Не молока хочуть, що? Не голодні.
А, а братикові?
Ти любиш молоко?
М, Та дай йому трошки. Він теж хоче.
Ну пий скоріше.
Яка?
Відбере і буде.
Том! То хто зразу розуміє, що дивиться?
Він зібрав і все.
Не той що лапами тримає.
Радий бачити.
Ой, боже, то сміятися не година тут.
Я в порядку.
Чекай, чекай, чекай,
Завдяки тобі.
чекай.
І що, ти те молоко?
Тече, ну як там дюрка є.
Я знаю, що ти врятувала мене.
То ж звичайна бутилка. Для дітей. А ти знаєш, скільки вона коштує?
Коли всі втратили надію, ти від мене не
2300 гривень.
То бутилка, то
відмовилася.
Ну, а я ж,
молоко.
Завдяки тобі я почав дихати.
маленька така, а велика 900 і тисяч.
Я все знаю.
Боже.
А?
Ти дуже сильно перебільшуєш.
Ну так що дорожче, таке дороге.
Ну, а ти як думаєш?
Нічого такого не було.
Робить тепер дитину вигодувати.
А тобі не, не дай трохи брат, браткові.
Як дивно. Раніше завдяки тобі я жив, а тепер дихаю.
Бутилки дорогі. Навіть пипка сама 400 гривень,
Спасибі.
Не кажи так.
дурачок.
Нема за що мені дякувати.
Дурачки по 400 гривень.
Та дай трохи братикові.
А я зробила для тебе.
Відколи ти не поруч, я став сам собі непотрібним, нікчемним, зайвим.
Дуже високо не підтирай йому, так його шия болить.
Тільки брав.
Той том наглий.
Томіку.
У мене нема слів, щоб це передати.
Я не Он пише, тобі.
Бабця потримає.